Відбиваємо дистанцію. Показую, як я це роблю. Ось у мене один кілок, ось другий. Закидаю сюди годівничку до нього. Заводю за колишок. Від кілка до кілка 4 метри. І починаю мотати. Один, два, три, чотири, п'ять. От мені треба зробити 5 метрів. 4 кілка по 5. Получається 5 метрів. Потім ставлю шнур за кліпсу. Заводю за кліпсу в цьому місці. Того у мене виходить 20 метрів. Якось так.